Маленький хлопчик бігав по дворі, аж раптом дрони загули десь високо вгорі. Дитя злякалось, рученятами закрилось, а небо враз чорною хмарою укрилось. Малий кричав: "Ой, мамочко, боюся, спаси мене, спаси, матусю." Нема вже мами, снаряд убив її ще місяць тому, а тато, пересилюючи втому, на сході другий рік уже воює. Отож удвох з бабусею дитя бідує, немає часто хліба і води, і скільки оком не веди, кругом розруха, біль і горе. Будинки всі розвалені стоять, і дітки з переляку в підвалах тремтять. А ворог зовсім гріха не знає, на церкви і лікарні свої бомби скидає. А що ж ти робиш, путінська гадюко? Побійся Бога, гнила тварюко, від України руки забери і геть від нас іди, і банду путінську з собою поведи. Яка ж та матінка тебе вродила, жорстокістю тебе нагородила, ти кров'ю землю мою усю залив, дітей з батьками розлучив. Та не поставиш нас ти на коліна, ми не Молдова, не Білорусь, ти це зрозумів, московський гусь? Ми українці, єдина, справжня сила, ніякі війни нас ще не зломили. Воюють хлопці, чим можем, ми усі їм помагаєм. Плетуть сітки дівчата ось в сільраді, а там бабусі хлопцям солять огірочки в маринаді, і в'яже Валя на фронт носочки, а хтось відправляє останні гроші по почті. Воюють хлопці, життя своє не жаліють, бо добре розуміють, за своїх рідних треба насмерть стояти і кожен день від орків охороняти. Спасибі, рідненькі солдати, за мирне небо, за хліб на столі і сон у теплій постелі. І мій сусід пішов за нас воювати. Ванюха, ти держись, синок. Я буду кожен день за тебе кулачки тримати, молити Бога, щоб повернув тебе живим. Воюють хлопці, я вам низесенько вклонюся, стану на коліна і за життя і здоров'я ваше помолюся. Разом з вами ми переможемо цього московського гуся, і знову буде Україна вільна і щаслива. Поля засіємо ми свої пшеницею, не мінами і з кров'ю. І буде мама плакать на весіллі сина, а не над його гробом. І буде вічно мати, син і Україна нова, а поки що воюють хлопці. Храни їх, Боже.
Рідний, любимий синочок, дорогенький ти мій ангелочок, своєї мами кровиночка, найрідніша в світі краплиночка, коли під серцем тебе носила, подумки з тобою говорила, ім'я тобі чарівне давала, Сергійчиком, мазунчиком називала, росло дитя в шані й любові, пролетіли роки, мов у небі сороки. І ось тобі скоро двадцять, життя тільки почало посміхатися. Та російські Івани підняли свої зади з диванів, в руки зброю взяли і полізли на Україну, мов чорні круки. Твої вони ровесники, сину, та скільки людей через них загинуло. Бомби летять вдень і вночі, плачуть і мами, і дітки малі. Немає більше сили це чути, як же далі вже бути? Пішла мама з сином в військкомат, давайте нам автомат, будемо ворога бить, бо Київ палає і вся Україна горить. А десь на Уралі той дурник в бункері сидить, знає паскуда, буде розплата, бо прийде до нього і син, і його мати. Загинув синочок, у небо злетіла душа, від горя у мами ураз посивіла коса. Міцніше стискає в руках автомат, ох, буде ж оркам жару давать. Від горя вчорніла, сама ледь жива, рашистських Іванів убила більш ста. Синочку, Сергійку, рідне дитя, я плакать не буду, аж поки не знищу їх всіх до кінця. Лиш перед Богом буде моє каяття. Путіну ж буде кузькіна мать, бо мама заставить за смерть свого сина гарячу смолу його жрать.